Доброго раночку усім. Ось дивіться, ми, як завжди, працюємо удвох. Маша, Маша, Маша. Ось така Машуня в мене, ось така Машуня в мене. Отам, де я, там і Машунька. Доброго раночку усім. Сьогодні, дівчата, я хочу з вами поділитися. Я буду сіяти перець гіркий. Такі кущики декоративні для дому. Хочу вам показати. Ось у мене є таке насіння. Зараз, дівчата, буде вам видно. Ану, отако. Дивіться. Отаке насіннячко я купила. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала. Ось, отаке гарненьке, дивіться. Да, Машенька, да. Отакий, називається перець "Маскарад". Ви бачите, як у нього прямо славно такі різні гарні перчиночки, і червоні, і жовті, і отакі ще, бачите, якого це вони такого кольору, фіолетового. От. І це невеличкі такі перці, гіркий це перець, такі вони невеличкі, це будемо сіяти, і ці кущики будуть рости в кімнаті, не на городі. Ну, звісно, можна і на городі посадити, але город од нас далеченько, нам краще посадити його тут, щоб він у хаті ріс. Отакий ось декоративний. Ще, дівчата, ось такий у мене перець, дивіться. Оце вже я збирала самостійно. Оце такий перчик, дивіться, ось, бачите? Ось такі. О. То я бачу, тут Маша вже його навіть трошки понадгризала. Вона думає, що це щось солодке. Спеціально для котів. <laughs> Ось такі у мене три такі ягідки є, дивіться. Цей перчик теж гіркий, називається чері. Чері. Отакий він на самом деле він такий же, дивіться, похожий геть на вишеньку. Скажіть, як ото вишня така спіла-спіла, шпанка. Ото геть похоже, що такий перчик. Да? Похожий на вишеньку. Отакі вишні. Маша, що ти там уже делаешь? Що ти вже там? Я тебе прошу, ну не надо, ну. От, і оце такі буду свої семена сіяти. Я вже їх попробувала, дівчата, я вже їх намочила, бачу, вони проклюнулись добре, то я буду їх сіяти.
Куди буду сіяти? Буду сіяти у такі ось лоточки. Із такого матеріалу я зроблю уліточку равлика. І ось в такий, ось я буду таким способом я буду сіяти наш перець. Зараз все з вами попробуємо, як це воно робиться. Зараз. Зараз я відкрию цю пачечку. Я думаю, тут багатенько насіння. Побачимо з вами. Насіннячко свіженьке. Я забула вам сказати. Дивіться, термін придатності до 28-го року. Так що воно геть свіжайше. О, то тут є трохи. Я думала, тут менше його, то й купляла дві пачки. Ну, ви знаєте, тут і одної з головою достатньо. О. Ось, дивіться, насіннячко таке міленьке. У перця, оце, такого, як оце вишенька чері, у нього крупніша насінина, а тут прямо міленьке. Ось таке, дивіться, ось таке насіннячко. Ось. І доволі тако багато. Я навіть не знаю, чи треба нам усе оце посіяти. Посіємо. Щось зійде, щось не зійде. Посіємо. Зараз я спочатку його трошки намочу. Дівчата, зараз на ватний диск трошки водички намочу, хай воно чуть-чуть полежить. А тоді наберемо у цей равлик земельки. Землю я ось вже ось робила, дивіться. Значить, тут покупна земля, легка така, універсальна. Я додала перліт. Ось вам видно. Я додала перліт і додала трошки торфу. Я це все перемішаю і зараз наповню ось цю ємкість. Ну, зараз покажу вам. Знаєте що, дівчата? Я передумала покамість. Я, скоріше всього, зроблю, знаєте, на початку. Я візьму отакі ось, такі прості, обичні ватні диски. Ось я їх положу таку на кришечку. Зараз я сюди водички і перець намочу, бо я бачу, що він такий сухенький, то він буде дуже довго сходити.
Дівчата, ось я положила, дивіться, я побризкала його. Я зараз накрию його другим ватним диском і у целофановий пакет положу і в тепле місце. Заберу до батареї. А ось таку другу кришечку, зараз ось розламаємо отаку чері нашу. Насиплю, і воно швидко, так швидше буде, бо, знаєте, так дуже довго чекати. А так буде швидше. Ось дивіться, я їх зараз розложу таку. Думаю, такої штучок 20, мабуть, тут є, то й хватить. А там більше в тому перцю. Бачите, тут в пачечці було багатенько насінинок. Воно набагато менше. Оце крупніше, дивіться. О. Такі ось насінинки. Може, якась не зійде, добавлю ще. О. Зараз добавлю. Отако. О. Дивіться, дуже гарненько вийшло. Зараз я їх накрию другими зверху. І все, і поставлю, і воно проклюнеться дуже-дуже швидко. В тепленьке місцечко. Таку, раз і два. Отако. І зараз целофановий пакетик, і воно бистренько проросте, проклюнеться, і тоді вже я його посію у лоточок, і тоді вже воно буде бистренько рости, а то так буде сильно довго. Ну, ось, дівчатка, на сьогодні поки що все. А ще знаєте, що хотіла вам показати? Пам'ятаєте, я вам показувала отаку травичку. Зараз переверну вам, щоб було видно. Ось для котів. Я вам казала, що купила, бо Машка кругом мені все об'їдає. Я купила таку травичку для котів. Що я вам хочу сказати? Ось я її посіяла. Вона, звісно, ще не зійшла.
То пару днів тільки пройшло. Знаєте, що там за травичка? Ось я її собі, коли відкрила, щоб посіяти, <laughs> знаєте, була дуже здивована. Ось така вона, бачите? Ой, божечко, як це воно? Ось, о, дивіться, це просто пшеничка, овес, пшениця. Оце така травичка для котів. Бачите? Оце з цієї пачки. А так розписали: трава для котів. Ось вам і трава для котів. Сама проста пшениця і овес. Трава для котів. Ну, ось таке. Ще хотіла вам показати, що у мене з цибульковими. Одну хвилиночку. Оці перці віднесу у тепле місце. Я їх отако, дивіться, поскладаю один на один і оцим накрию. І ось вони будуть отак займати мало місцечка. І положу у такий целофановий кульочок і занесу в тепле місце. Так, цей поки лоточок нам не пригодився. Ну нічого, через пару днів ми сюди його, цей перчик, пересадимо. Як він проклюнеться, так і посіємо туди. Ось що я вам ще хотіла сказати. Дивіться, ой, показати. Зараз. Значить, ось, дивіться, які в мене є ще рослинки. Оце гіпіаструм. Вже, дивіться, у нього є носики. А носики от і там, і там, ось, і ще ось цибульки. Ось такі ось, теж носик лізе. Я, коли їх викопала, я їх садила на городі, і геть меншенькими. І оце вони такі виросли. Тоді я їх викопувала восени і забирала в прохолодне місце. Ось вони полежали. Листя саме по собі відсохло. Тепер я ось подивилася туди в ящичок, а там уже такі носики. Ось, вже такі носики. І я, знаєте, що думаю, навірно, я зараз теж зроблю бистренько їм землю і посажу їх. Може, до 8 березня навіть й заквітують. Ось маю я їх багато.
Мабуть, у мене штук 30. Ну, є такі меншенькі, що ще треба на доращування посадити опять на городі. А отакі більшенькі цибульки, а є ще більші, такі прямо крупненькі цибульки. Ну, на них ще немає, ще не появилися оці квітконосики. І я не буду їх покамість доставати. Ось. Ось такі ось, бачите. То я їх зараз теж посажу. У горщики я ось тут приготовила вже горщики. Зараз я їх посадю і буде то, що треба. Що там, як зацвітуть, я вам обов'язково покажу, якого кольору вони будуть. От. І ті більшенькі, може ж вийде стрілочка, там теж квітконосик. Я теж вам все покажу. Ну, все, дорогенькі мої, на сьогодні я буду вам казати. Ну, все, дорогенькі мої, на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Будемо чекати своїх отаких перчиків. Будемо до такі чері чекати. Ось. Що заквітують, як заквітують гіпеаструми, я вам теж покажу. Будемо чекати. Кажу вам всього найкращого. Бувайте здоровенькі. Заходьте, підтримайте, будь ласка. Всього вам найкращого. Пока-пока.